Сьогодні, як і обіцяла, я хочу розповісти історію Лізи Ніколз, яка змусила і мене також у свій час замислитися над тією ситуацією, в якій я перебувала, і зробити дієві кроки до змін. Ліза розповіла історію, яку почула з екрану телевізора від ведучого одного на той час популярного шоу. Ведучий розповідав, як якось він проходив повз один дворик і побачив літніх чоловіка з жінкою, які сиділи на своїх улюблених кріслах-качалках, а поряд з ними лежав пес, який тихо скулив. Це здалося ведучому дуже дивним. Він пообіцяв собі, якщо знову побачить цю картину, то запитає їх, чому вони не реагують на того собаку, який скулить. І от наступного разу ведучий шоу, спостерігаючи ту ж сцену, таки наважився запитати. Чоловік подивився на нього спокійно і відповів: просто пес лежить на цвяхові. Ведучий був вражений відповіддю і запитав: як так? Собаці ж боляче. Чому ви не заберете того пса із цвяху? І тут жінка, посміхаючись, відповідає: значить, не так уже й боляче, якщо собака кожного дня лягає на цей цвях і скулить. Почувши цю історію з екрану телевізора, Ліза Ніколз раптом проголосила: а я ж як? Я ж теж лежу у ліжку, як той собака в депресії, на тому цвяхові, чому я нічого не роблю з цим? Тож, друзі, які думки у вас виникають після цієї історії? Поділіться в коментарях.